Має бути все захищено. Якщо ти створив якийсь твір і він потрапив в інтернет, ти маєш отримати гроші за те, що хтось ним користується. Є така точка зору. Інші люди вважають, що інтернет – це таке поле варварів. Тобто ніяких прав немає. Я там відношу себе до цих людей. Я вважаю, що інтернет – це вільний простір. Так сталося, що інтернет нікому не належить. Немає людини, яка може вимкнути завтра інтернет. А це означає, що все, що є в інтернеті, це спільне. Там немає нічого, що можна комусь віднести. З цим можна сперечатися. Я не знаю, наскільки це можливо коректно по відношенню до людей, які створюють ці твори, так? Тобто до композиторів, до людей, які фотографують. Наприклад, я коли розміщаю свої фотографії, нікому не забороняю їх там використовувати або твори свої. Ну, мені здається, тоді не викладай це в інтернет, а там роби диски і продавай ці диски. Якщо ти виклав це в інтернет, мені здається, це вже не твоє, це вже суспільне. Точно так же ж і це от є такий, до цього треба ставитись так, як воно є. І що стосується ім'я в інтернеті, теж є методи, які, скажімо так, не зовсім відповідають тим нормам, які нас вчать в реальному житті. Так? Тобто людина може створити собі ім'я, виклавши, ну, дуже брутальні якісь кадри, які є тільки в нього. Так сталося в інтернеті, коли, якщо ви пам'ятаєте, був такий журналіст Олег Кашин, мені здається, так, Олег Кашин, якого побили в Росії, і після того з'явились кадри, як його били. Це з відеокамери зняті.